Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Нарешті ми знову зустрілись, адже мені так кортить продовжити знайомити тебе із світом Австрії. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Цікавинки країни.
Сім чудес Австрії. На висоті сімсот сімдесят шість метрів в Альпах знаходиться гарний парк з невеликим озером у центрі. З жовтня до квітня це звичайний сухопутний парк. Але навесні в горах починають танути сніги, і потужні потоки води спрямовуються вниз. Лавки, мости, галявини, клумби, дерева та чагарники зникають у товщі кришталево чистої води. Тепер гуляти підводними алеями можуть лише дайвери, які приїжджають сюди з усіх країн світу. Влітку вода потроху випаровується, і в жовтні парк знову виходить на сушу. Ну хіба ж це не диво? У східних Альпах, в оточенні гір і лісів, ховається найдовша і найглибша альпійська ущелина. Дерев'яна стежка то звивається дном ущелини, то піднімається вище, притискаючись до скель, і закінчується біля ста п'ятдесятиметрового водоспаду. У яскравий сонячний день над ревучим водоспадом і бурхливим річковим потоком відбувається диво. У мільярді дрібних бризок народжується веселка. Це дуже гарне видовище. Тисячолітні зелені кущі Віденського лісу – це величезна територія з горами, озерами, замками та виноградниками. Краса Віденського лісу, його легенди та таємничі історії надихали багатьох відомих композиторів – Штрауса, Шуберта, Бетховена та Моцарта. Їхні чудові твори можна почути у Віденському будинку музики. Тут також можна спробувати себе в ролі диригента, дізнатися, що чує дитина, яка ще не народилася, пограти на найнезвичайніших музикальних інструментах, а також прогулятися серед стін і співаючих дерев, що звучать. Одним словом, познайомитись з усіма чудесами світу звуків. Вхід до печери, де зберігаються дивовижні скарби, знамениті кристали Сваровські, охороняє велетень із блискучими очима. Головний експонат – центенар, найбільший огранований кристал у світі, вагою три тисячі карат. Кожна його грань виблискує усіма кольорами веселки.
Всіх же чудес цієї печери не перерахувати, їх просто треба побачити. Цікаво, що королем австрійських десертів вважається торт Захер, рецепт якого тримається у великій таємниці. Щороку по всьому світу роз'їжджаються триста тисяч таких королів, випечених з одного і двох мільйонів яєць, з вісімдесяти тонн цукру, сімдесяти тонн шоколаду, тридцяти семи тонн абрикосового конфітюру, двадцяти п'яти тонн олії та тридцяти тонн борошна. Чудеса та й годі! І ще одна цікавинка. Знаменитий австрійський архітектор Фріденсрайх Хундертвасер ніколи не носив однакових шкарпеток і вважав, що жити в однакових сірих будинках нудно. Тому побудований ним готель швидше схожий на казкове місто. Різнокольорові будиночки з незвичайними віконцями та балконами ховаються в пагорбах, а на дахах ростуть трава та дерева. Всюди гарячі термальні джерела, які не остигають навіть узимку. Одним словом, чудо-готель.
Знайомство з тваринним світом.
У середині травня в передгір'ях австрійських Альп вже тепло та зелено, а на альпійському високогір'ї розквітають перші терлички, лютики та сон-трава. Будь-якої миті на кілька днів може повернутися зима зі справжніми снігопадами та морозами. Гірські Альпи – це царство альпійських бабаків. Бабаки живуть сім'ями та молодь одного-двох років. Кожна сім'я має окрему ділянку, площа якої може доходити до двадцяти тисяч квадратних метрів. Бабаки протоптують стежки, якими вони ходять за їжею. Невеликі пагорби та камінці служать їм спостережними пунктами. Відразу після сплячки бабаки поїдають будь-яку рослинність, яку можуть знайти. Навесні вони перемикаються на молоді побіги та квіти, а влітку із задоволенням поїдають стиглі плоди бульби, коників, личинок, комах та різноманітних жуків. Особливо вони полюбляють альпійську конюшину, астрагал та подорожник. Вони містять багато жирних кислот, які тварини накопичують для зимової сплячки.
Бабаки дуже обережні. Часто вони встають на задні лапи чи каміння, щоб краще оглянути околиці. Помітивши небезпеку, бабак видає гучний свист, і його родичі швидко ховаються в нору. Нори бабаки будують усією родиною. В них багато камер та тунелів із безліччю виходів, щоб сховатися від хижака. Літні камери на глибині півтора метра для сну та захисту від денної спеки. Зимувальна ж нора набагато глибша, вона може сягати семи метрів. Перед сплячкою її ретельно прибирають і заносять до дванадцяти кілограмів висушеної трави, щоб не замерзнути взимку. Є й камери-вбиральні, які цілий рік використовують як туалет. Альпійські бабаки – тварини дуже дисципліновані. Сказано лягати в сплячку з двадцять п'ятого вересня до п'ятнадцятого жовтня, так вони і зроблять. Навіть якщо холоди наступлять раніше, бабаки будуть незворушно сидіти на камінні, посипані снігом, чекаючи належного часу. Потім всі сховаються в нори. Дорослий самець зайде останнім і щільно закриє вхід землею. Під час зимової сплячки температура тіла бабаків знижується до плюс десяти градусів за Цельсієм, і вони роблять лише два-три вдихи на хвилину. Кожні два тижні всі бабаки в нірці прокидаються, приблизно на добу. Зігрівши тіло до тридцяти семи градусів, вони впорядковуються, очищають підлогу від посліду і знову засинають, тісно притиснувшись один до одного. А в березні, як за будильником, бабаки прокидаються від сплячки ще на півроку.
Всім привіт! А давайте ми продовжимо вчити назви тваринок, адже їх так багато, що неможливо запам'ятати все за один раз. Є тваринки, які не можуть жити у нас вдома, і їх ми можемо побачити у дикій природі або в зоопарку. Ось ще декілька назв таких тваринок. Ведмідь. A bear. A bear. Вовк. A wolf. A wolf. Лисиця. A fox. A fox. Лев. A lion. A lion. Тигр. A tiger. A tiger. Жираф. A giraffe. A giraffe.
Слон. An elephant. An elephant. Зебра. A zebra. A zebra. Жаба. A frog. A frog. Крокодил. A crocodile. A crocodile. Як сказати, яких тваринок ви полюбляєте найбільше? Наприклад, мені подобаються леви і тигри. I like lions and tigers. Лисиця живе в лісі. A fox lives in the forest. Жаби зелені. Frogs are green. Моя улюблена тваринка – слон. My favorite animal is an elephant. Тепер ви знаєте ще тваринок, які живуть у дикій природі, і можете їх назвати англійською. Бажаю вам запам'ятати, а також зустріти їх в своєму житті.
Слідами Дружболандії.
Говорячи про затишок, ми найчастіше уявляємо собі будинок. Якби будинки вміли думати і розмовляти, вони розповіли б нам багато затишних і незатишних історій, і, можливо, одна з них була б такою. Жив був будинок. У нього було ім'я, будинок номер п'ять в Яблуневому провулку, та все інше, що належить мати справжньому будинку – стіни, дах, вікна та внутрішнє оздоблення. Був у нього навіть власний сад з липовими та яблуневими деревами, а також гарний блакитний паркан. Однак дім був нещасливий, бо пустував, адже всім відомо, що будинки від самотності руйнуються. «Старий я став», – скаржився будинок своєму сусідові будинку номер три. «Сходи скриплять, горище тече, і зір падає, зовсім нічого у вікна не бачу». «Краще так, ніж з такими мешканцями, як у мене», – відповідав дім сусід. «У мене стільки бруду та пилу, що хронічний <coughs> бронхіт розвинувся. Вночі таргани шарудять, спати не дають, а вдень господарі лаються, кричать, навіть подрімати ніколи. Ніяких нервів у мене не залишилося. Звалюся скоро і кінець». Будинок номер п'ять співчував сусіду, але продовжував сподіватися на диво. І одного разу все змінилося. У будинку оселилася родина. Мама, тато, бабуся та двоє синів. Вони приїхали на старенькій вантажівці. Дорослі в кабіні, а діти та речі в кузові. «Щось обмаль у них дрібничок», – хмикнув будинок номер три, спостерігаючи за приїжджими. «І меблі не нові, видно, небагато живуть».
А від двох хлопчиків чекай на лихо. Закінчилося твоє спокійне життя, сусіде. Старий дім мовчав, але продовжував сподіватися на диво. І воно сталося. Нові мешканці і справді виявилися людьми небагатими, але роботящими та веселими. Місяця не минуло, а зір у будинку знову став стовідсотковим. І не дивно, адже його вікна сяяли чистотою і блищали на сонці. Стіни хизувалися новим фарбуванням, а горище хвалилося відремонтованим дахом. Усередині мене ще ніколи не було так чисто і гарно. Тихенько, щоб не розбудити мешканців, шепотів ночами будинок сусідові. Мама сама вигадує і шиє всілякі різнокольорові фіранки, подушки та покривала, а тато з хлопчиками майструють відсутні меблі. Вони виходять доволі прості, але якісь дуже зручні. «Чим це від тебе пахне?» – запитав однієї ночі будинок номер три. «Це бабуся булочки пекла», – посміхнувся будинок номер п'ять. «Вона щодня щонебудь пече, тому я весь пропах хлібом, корицею та ваніліном. Мені це дуже подобається. І взагалі мені подобається жити з цими людьми. Вони не кричать, як ти розповідав, люблять одне одного і мене. Дуже часто вечорами збираються разом, багато сміються та мріють. Не знаю, як це називається, але разом нам живеться зручно, комфортно та тепло. Що ж, проскрипів будинок номер три, ти отримав, про що мріє будь-хто з нас. Тепер ти затишний будинок.
А зараз настав час запитань, які я завжди задаю в кінці кожного випуску. Тож, згадуй, про що ми сьогодні розповідали, а я тим часом задаю перше запитання. З якою країною ми сьогодні продовжили знайомство? Вірно, це Австрія. У східних Альпах в оточенні гір і лісів ховається найдовша і найглибша альпійська ущелина. Так це чи ні? Так, це правда. А як називається торт, який вважається королем австрійських десертів? Правильно, це торт Захер. А тепер хочу задати пару питань про бабаків. Бабаки будують нори усією родиною чи поодинці, кожен сам собі? Так, вони будують усією родиною. Ці створіння досить дружні між собою. І останнє запитання. Під час зимової сплячки температура тіла бабаків знижується до плюс десяти градусів за Цельсієм. Так це чи ні?
Вірно, це правда. І в той час вони роблять лише два-три вдихи на хвилину. Ви молодці! На цьому наш випуск добігає до свого завершення. Чекатиму наступної зустрічі з тобою, адже наша планета настільки велика та дивовижна, тут є ще багато місць, з якими ми хотіли б тебе познайомити. Тож не пропусти наступний випуск і до зустрічі!
Дружболандія.
Ти Бог, що землю сотворив, людей сумлінням наділив, завжди тебе в творінні пізнаю я. Ти чиниш чуда на землі, ти бачиш все, що є в мені, тобі співати хочу, Алілуя, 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 Алілуя.
Спасибі, Боже, що даєш життя і прощення без меж, без тебе навіть мить не проживу я.
За радість сум, за світло тінь, за чарівного неба синь, за кожен новий подих, Алілуя, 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 Алілуя. Допоможи життя прожить, щоб тільки вірить і любить, від тебе Лиш спасіння потребую. Служити хочу лиш тобі і знай, що ти живеш в мені, тобі серце лється, алілуя, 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 алілуя.